Доброго та безпечного часу доби, підписники, друзі, гості каналу. Запрошую вас сьогодні на розпис прянику. На календарі листопад і тематично підібрала такі малюнки. Нам потрібен комп'ютер, принтер, програма Word, олівець, ручка, яка не пише, кісточка і сухі барвники, горілка або ж спирт, розведений з кип'яченою водою. Після того, як ми підігнали у програмі Word розміри нашого шаблону, роздруковуємо його, притуляємо до віконного скла і переносимо контури на зворот простим олівцем. Потім знову проходимося по контуру, беремо ручку, яка не пише, і вже на лицьовій стороні проходимося по контурах, таким чином переносимо їх на пряник, що ви зараз відповідно і бачите. Друзі, потім можна навести контури злегка для того, щоб ви орієнтувалися, які частини ви будете забарвлювати. До речі, такий пряник можна залишати пряник-розфарбовка для діток, це теж чудовий варіант, робити такі тематичні набори, особливо під різні свята, такі як Новий рік, Миколая тощо. Як я вже сказала, для цього нам ще потрібен діоксид титану, я використовую далі. Щоб розписати пряника, нам потрібно було його спекти, пряничне тісто буде в описі, заливка, зробити айсинг і залити його, залишити пряник мінімум на 12 годин. Тому що будь-який пряник, який ми віддаємо замовнику, якщо це розписаний пряник, він має бути в своїй подушці між заливкою і самим пряником, залишатися там трішечки такий зволожений, щоб коли ми його кусали, він був такий злегка пористий. Тож, якщо 8 годин він вистоїться, ви отакі подивитеся і скажете, та вже достатньо, він уже сухий, поверхня суха. Ні, друзі, недостатньо, 12 годин мінімум, тому що ми на ньому робимо розпис. Щоби не провалювалася наша глазур, нам потрібно зробити, по-перше, глазур правильно, це є в моїх відео, я все поприкріпляю. По-друге, нам потрібно використовувати не воду або чисту горілку, або ж я використовую воду, розведену із спиртом. Кип'ячена водичка в пропорціях, ну так, десь на 30 мл кип'яченої води, 2 кришки спирта аптечного. Цією водичкою ми розбавляємо барвники і в цій водичці ми полощимо кісточки. І також біля себе варто тримати серветочку, тому що ми кісточку трішки від зайвої вологи, особливо коли наносимо барви, так як на, ну, наприклад, помаранчевий кольор, його тут більше або білий, то ми ж її злегка змочуємо, цю кісточку, тому що, не дивлячись на те, що це водичка зі спиртом або горілка, вона нам потрібна для того, якраз, щоб швидше випаровувалася волога і не провалювався наш пряник. Друзі, от ми поволі і перейшли до барвників. Ви мене часто запитуєтеся на каналі «У будинку я кондитер», там Ці запитання звучать, і, в принципі, на тому каналі багато розпису. Запрошую вас перейти, подивитися, особливо там минулорічні майстер-класи з розпису новорічних і різдвяних пряників. Там в мене є янголи, дівчата, це взагалі бомба. Тож запрошую. Але я не до того. Ви запитуєте, які я барвники використовую. Я зазвичай використовую не гелевими, користуюся, якщо у мене немає якогось кольору, або ж там він акцентніший такий, тоді я беру гелевий барвник. Але в більшості випадків користуюся сухим, тому що він розводиться легше і наноситься легше, тобто не мазків таких за собою не залишає. Ось ви маєте змогу дивитися на це. От мій розпис і підійшов до кінця. І, друзі, я розумію, що, можливо, я не охопила всі ваші запитання, які можуть виникати в процесі даної роботи. Тож ставте їх, будь ласка, в коментарях, це ж не складно взагалі. А якщо вам відео сподобалось, то підкріпіть, будь ласка, і підтримайте його вподобаєчкою. Я прощаюся до наступного сюжету, і, мабуть, в ньому ми обговоримо наступне питання, яке ви задаєте мені в коментарях. Скільки повинен коштувати пряник? Бережіть себе та своїх близьких. Дякую вам за увагу і до наступного сюжету. Бувайте!